Вітамінна галявинка. Залишалося насіння, я взяла тако сипанула. Трошки петрушки було, бачите, там петрушка. І все хожу, заглядаю, чи не сходять білі гриби. Купила, посіяла по інструкції. А нема. І не буде. І дивіться, з осені викинула сюди декілька помідорок. О, і що з ними робити? Бачите, таке гарненьке. Це ж ця абрикоска, треба її посадити. О, бачите. Вириваю зілля, щоб не було між е, укропом, знаєте. Он тут, о. Отут, о. Щоб не заводилося зілля. Скоро буде укроп. Сипанула, о, бачите, зіллячко і зіллячко. Але що ж це з цими помідорами? Взять в теплиці, там, де я прибираю огірки, трошки посадить помідор. І ще притом таке гарна розсада. Бачите? Оце такий вітер сьогодні знову. Що це за робота така в нас? Гляньте, що робиться. Виліпає все. Ці абрикоски, що я вам казала, це вже перецвіли по першому разу і вже на бутонах всі. Оце бордюрна трояндочка. Петрушка щось тут попалась. Ну, хай буде, я потім повириваю. Ой, дай таке.